Ну що, мої хороші, я в шоурумі. І я казала, що я з вами привітаюся. П'ю каву і вітаюся з вами. І, і хочу, щоб у вас теж було життя сьогодні і завтра, і післязавтра, і взагалі прекрасне. Чого я їхала вранці і не встигла навіть з вами привітатися? Я вам поясню. Я везла Єву на здачу е, на водіння вже. І, і ви розумієте, що вона здала. Я вчора з нею на Клинському ринку покаталася, кажу, перед екзаменом. І я просто була в шоці. Дитина так їздить, що я... А що ви розуміли мою Єву, вона тільки рухається вперед. От. Їй нема що сказати. Я кажу, давай я тебе почекаю, поки буде екзамен. Ні, ні, йди, ти мені будеш заважати. Добре, я поїхала. І ех, зараз сидимо, чекаємо, що там, думаю, не здала. І ми ж вже прийняли рішення, кажу, Єва, якщо не здаш, приїдеш на другий рік, та й здаш на другий рік, то не питання. Ось, пише, здала, пройшла екзамен. Але вчора, коли вона їздила на нашій машині, я сиділа збоку і не дихала. Тому що, ви розумієте, в неї такий характер, що збоку просто треба сидіти і помалкувати, нічого не говорити. І коли вона вже возила мене, я просто сиділа в телефоні. Настільки я довірилася, настільки дитина за тих двадцять уроків їзди все вивчила, що я настільки спокійно сиділа, що мені навіть не було страшно. Туди, сюди їде, вперед, назад. Я сижу, тільки помалкиваю. І кажу, знаєте, завжди не маю права похвалити. Тому що вона каже, та-та, все, це, це тому, що ти мама, та й тому ти так кажеш. Ну і, і приходиться мовчати. Розумієте? Але я, я лише одне сказала вчора. Кажу, якщо б я була інспектором, Євочка, то я би в тебе прийняла екзамен. Ну ось, ось так. То зараз у наші з щокою, бо зуб мудрості е, робили операцію позавчора. Коротше, <laughs> дитина пройшла Рим і Крим і мідні труби в дев'ятнадцять. Так що поїде зараз в університет третього числа, вже готова, з правами, буде покоряти Туреччину на машині. Якось отак, мої хороші. І я вам бажаю, це така, знаєте, я вирішила похвалитися. І я вам бажаю теж, що ви просто сиділи збоку і наблюдали за своїми дітьми. Чесно, не маю права сказати, сижу, не дихаю і боюся навіть нарушити, боюся щось якесь лишнє слово сказати, тільки наблюдаю. І це, знаєте, це так приємно.
М, на- Надзвичайно приємно наблюдати, коли ваші діти рухаються вперед. Я вам бажаю цього ж, мої хороші. Деколи треба підтримувати і мовчки. Ось так, люблю вас, мої хороші. А ми їдемо на борщик <laughs> червоний.